Всім привіт, з вами Без цензури на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. А сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему, яка, на мій погляд, дуже важлива, враховуючи, що в будь-якому разі великі зміни очікують Україну в наступному році, м'яко кажучи, не знаю, чи вони будуть хорошими, але вони точно будуть, в цьому вже сумнівів точно нема. І от у дуже багатьох людей виникає питання, ну, багато говорилося про різноманітні корупційні схеми, які були пов'язані з Офісом президента, з президентом, з Єрмаком і так далі. Багато говорилося про велике будівництво, на якому тільки в дві тисячі двадцять першому перед великому передвоєнному році, за інформацією моїх колег, було накалядовано понад сто мільярдів гривень. І не тільки. І виникало питання, окей, ну, а де ж ці бабки? Ну, тобто, понятно, щось пішло там на депутатів і так далі. Але, ну, в Україні ж вони не лежать, чи лежать, чи де вони? Ну, тому що ніхто ж не буде зберігати гроші, умовно, в якихось там валізах і так далі. Крипта, ну, може крипта, це ж зараз дуже модно і так далі. Хоча, як показують останні справи, ті ж такі американські е, органи розвідувальні прекрасно можуть відслідкувати всі ці речі. Тому всі розмови про те, що, мовляв, ви вийшов в крипту і типа тебе не знайдуть, ні, знайдуть. Так само, як було колись з офшором. І от дуже багато людей задають це питання, ну так, а де ж ці бабки? Ну, от про що взагалі йде мова? Ну от сьогодні ми поговоримо про цілком вірогідний варіант, де ці бабки можуть бути. Але давайте про все по черзі. А, власне, буду посилатися на матеріал е, «Української правди», ну, точніше їх підрозділу «Економічна правда», який дуже цікаву статтю, до дуже цікаву е, статтю написали під назвою «Новий олігарх чи Курченко два». Хто такий Максим Кріппа і звідки в нього гроші, друзі? Е, я не знаю, чи ви слідкуєте за цим прізвищем, а варто би. Я теж давненько до нього придивлявся, ну, але колеги от зробили дуже ґрунтовну роботу, не можу на неї не послатися. І от, власне, ми про це і поговоримо. Отже, щоб не загружати вас там непотрібними подробицями, ну, Максим Кріппа, ну, такий був собі якийсь бізюк, який був тісно пов'язаний, як знову ж таки тверджать мої колеги, до речі, з різноманітним онлайн-гемблінгом, ну, тобто мається на увазі онлайн-казино. Причому російського походження в тому числі. Ну, там балотувався в Київраду, там від Самопомочі в п'ятнадцятому році. Ну, вроді нічого такого особливого, ну, Кріппа і Кріппа, мало ли. В Україні він не один такий. Але от за останні буквально два роки, з двадцять третього року, почали відбуватися дуже прям цікаві речі. Спочатку ця людина заплатила нікому іншому, як Вадиму Столару, дуже відомому київському забудовнику скандальному, одному з лідерів О Пе Зе Же, до речі, цілих майже близько ста мільйонів доларів за цілий столічний бізнес-центр «Парус» прямо в центрі Києва. Ну, ви розумієте, да? Ем, а далі, от буквально от нещодавно, кілька місяців тому, заплатив е, близько сімдесят мільйонів доларів за той такий самий, друзі, готель «Україна», який прямо над Майданом у нас височіє і, до речі, Дуже, скажімо так, пишається цим продажем фонд держмайна. А до цього ми пам'ятаємо, що в минулому році, значить, пан Кріппа став ще власником готеля «Дніпро» на Європейській площі, прям поруч, до речі, з Майданом, ну прям такі два дуже смачні готеля. Мало того, ця людина ще поповнилася таким цікавим активом, як кіберспортивна команда «Наві». А, от, а ще там, це, до речі, потім він ще став одним з вкладників, розробників гри «Сталкер», базою відпочинку в Конча-Заспі і навіть стоянка для яхт на Дніпрі. От такі цікаві моменти. І все це пов'язується з прізвищем Максим Кріппа. Не знаю, чи ви зустрічали, але я сподіваюся, хто цікавиться, той мав би, тому що є тут кілька дуже цікавих моментів, друзі, з тією людиною. До речі, дуже цікаво, що всю діяльність, наприклад, цієї кіберспортивної команди «Наві» постійно, дуже активно і навіть, я б сказав, агресивно висвітлюють в телеграм-смітниках, які, ну, скажімо, працюють напряму на Офіс президента. Ну, тому що вони постійно розповсюджують там відповідну інформацію, яку потрібна Офісу і так далі. Я не буду там називати ці назви, щоб їх зайвий раз не піарити, але от повірте, оця вся сіточка АПшечки, вона постійно відслідковує ці перемоги цієї команди «Наві». А нещодавно, я просто пам'ятаю, шквал і по телеграму, і так далі неслося про те, як, значить, такий класний інвестор Максим Кріппа, який це успіх, що під час війни вдалося, значить, продати цей готель України за сімдесят мільйонів доларів. Мовляв, клас, це ж все в бюджет. Але це ще не все, друзі. Ще більш цікава історія полягає в тому, що в минулому а, році, ще влітку двадцять третього року, в Україні з'явилася ціла нова медіагрупа, а, яка називається Media Council. Council. Власницею та, а, ну, власницею, да, стала така собі пані Тетяна Снопко, яка, до речі, теж пов'язана з цим Кріппою. І от туди увійшли викуплене видання «Главком» і медіахолдинг «Економіка Плюс», до складу якого входять видання Діло точка ю а, Топ сто, ВОМО, Маркетинг Медіа Рев'ю і так далі. Мало того, тоді ж пішли дуже вперті чутки, що так само майже більшості великих інтернет-ресурсів України поступили пропозиції про продаж. Наприклад, точно є інформація, що намагалися купити Лігу нет, це так на секундочку були, ну це знову ж таки те, що пишуть мої колеги в статті «Економічна правда». Окрім того, є інформація, що ще до кількох, насправді, дуже цікавих, скажімо, медіа приходили теж такі собі, я би сказав, ганци для того, щоб спробувати викупити всю цю історію, друзі. От. І дуже цікавий момент, що по великому рахунку, якщо б подивитися на, на те, хто це робив, то от всюди в результаті випливає прізвище оцього Максима Кріппи.
А, найцікавіше, друзі, і це, напевно, дійсно дуже цікаво, це я від себе можу сказати за інформацією моїх джерел, що десь, знову ж таки, влітку восени минулого року на медіаринку ходили дуже вперті чутки, що нібито а, медіа під себе скуповує Офіс президента, а точніше, нібито цією людиною є Андрій Єрмак. До речі, а, зазначу, що мої колеги з «Економічної правди», а, от я просто, з вашого дозволу, ем, наведу цитату з е, цієї статті. Отже, кілька співрозмовників «Економічної правди» в політичних колах розповідали, що за їхньою інформацією Кріппа може виступати обкладинкою, яка інвестує в коштовні активи гроші кількох дуже впливових представників української влади. Однак сам Кріппа, звичайно, заперечив «Економічній правді» цю інформацію, додавши, що навіть не знайомий з ними особисто. А про кого ж, друзі, іде мова? Так от, за чутками, які, повторюся, дуже сильно вперто циркулюють в медіа і в медіасередовищі, а, нібито Максим Кріппа, це якраз таки, ну, знову ж таки, люди з «Економічної правди» не назвали це прізвище, я назву, е, тому що, повторюсь, це не підтверджена інформація, звичайно, це якщо хтось в суд хоче подати, але тим не менше. От, власне, ходять дуже вперті чутки, що за прізвищем Максим Кріппа стоїть якраз таки в тому числі і в першу чергу Андрій Єрмак. І не тільки він. Нібито ті гроші, які треба кудись вкласти, от зараз команда починає шукати, куди вкладати. І от, в принципі, за, в принципі, абсолютно правильну ідею, гроші треба вкладати куди? Правильно, в нерухомість. А що може бути краще, ніж купити кілька готелів в центрі Києва? Ну, якщо уж зовсім не буде повної сраки, то точно це завжди принесе свій прибуток, і це хороше капіталовкладення, безумовно. А ще цікавіше, друзі, якщо ми подивимося на, знову ж таки, те, про що пишуть колеги в «Економічній правді», про спроби викупу, і вже, в принципі, деякі видання вони викупили, власне, своєї е, такої економічної імперії. І тут ми з вами повертаємося до, власне, назви статті, де написано «Курченко два». Якщо хтось забув, хто такий Курченко, це був такий фунт, який в дві тисячі тринадцятому році почав скуповувати футбольні клуби, наприклад, «Металіст Харків» тоді був куплений, цілі медіахолдинги, наприклад, був куплений цілий медіахолдинг у Бориса Ложкіна, куди, наприклад, попав журнал «Кореспондент», після чого він перетворився на помийку, і не тільки він. Підприємства і так далі. І він тоді теж розказує. Причому, знаєте, от якщо от ви подивитесь на те, як е, вели тоді, ви дуже легко це можете нагуглити, так от, як велася умовна е, комунікація тоді Курченка і те, що зараз іде від е, пана Кріппи, це один в один історія. Тобто сам Курченко і сам Кріппа до певного моменту ніяких коментарів пресі не давали, тільки розказували, що вони дуже молоді, талановиті ребята, які заробили самі гроші, а тепер їх вкладають. Тільки у Курченка там була історія про те, що він займався там нафтогазовим бізнесом і так далі. Ну, а Пан Кріпа розказує, що він заробляє на ай ті-бізнесі. Ну, правда, скромно, так сказати, умалчиває, що мова йде, повторюсь, про гемблінг, м'яко кажучи, з яким він пов'язаний. І повторюся, хоча він там повиходив з деяких бізнесів, але, наприклад, як пишуть мої колеги з «Економічної правди», його попередні проекти були тісно пов'язані з російською мережею «Вулкан», яка, до речі, досі під різними штуками продовжує діяти в Україні. На секундочку. Так от до чого я веду. І це, до речі, дуже цікаво. До речі, цікаво, що в дві тисячі шістнадцятому-шістнадцятому роках ес бе у розслідувала причетність Кріпи до незаконної діяльності у сфері азартних ігор, що надавалося лудоманам на сайтах Казино Welcome, Vulcan Russia, Vulcan Originals і так далі. Ну, правда, сам пан Кріпа стверджує, що він до цього бізнесу вже ніякого стосунку не має і давно з цієї історії не вийшов. Ну, тут, знаєте, не так важливо, насправді, хто такий сам пан Кріпа, тому що, ну, скажімо так, враховуючи ситуацію в Україні, враховуючи той факт, що, ну, за великим рахунком, великі гроші сюди ніхто зараз заводити не буде, ну, бо ризики очевидні, плюс, вибачте, бізнес-клімат воюючої країни – це, в принципі, якийсь нонсенс, ну, а тим більше, коли у нас, по суті, економікою рулить господин Гетманцев і ко, ну, ви розумієте, що заводити сюди нормальні гроші хтось навряд чи буде. І от дуже цікаве питання, то звідки ж гроші у пана Кріпи? І тут ми, власне кажучи, повертаємося до політичної складової цього питання і до того, про що, власне, колеги з «Економічної правди» самі кажуть, і їх співрозмовники, що, ну, є дуже великі сумніви, що пан Кріпа є саме тією людиною, кому належать гроші. Самі гроші нібито заводяться по дуже простій схемі, як стверджують в «Економічній правді», тобто, умовно, просто кеш, чорний кеш, чи який там будь-який інший кеш, заводиться на якусь там офшорку, офшорка потім видає кредит українській товці і понеслась. Да? І от так грошики відмиваються і заносяться в українську економіку. А потім ще їми, цими грошами спекулюють, що типу так це ж інвестиції в Україну, розумієте? <laughs> Стара добра схемка насправді. І от, друзі, ми повертаємося до того, звідки, повторюся, гроші у цього пана Кріпи. Ми ж, ну і взагалі логіка подій. Ми ж прекрасно з вами розуміємо, що е, Володимир Зеленський, я не знаю, про що він там думає, е, про перемогу він думає, чи про вибори, про вибори, звісно, теж думає. Але я впевнений, що його оточення прекрасно розуміє, що якщо у Зеленського при будь-яких розкладах є шанси відпетлять, тому що, ну, він же ж там все-таки президент, лідер світу, ля-ля-ля, е, то його оточення будуть розривати на куски. Тому що ми прекрасно розуміємо, скільки ображених є на Володимира Зеленського. Так само ми розуміємо, що оточення Зеленського, і в першу чергу той же Єрмак, прекрасно розуміють, що їм треба якось вкорінитися, укріпитися, по суті, стати новими олігархами, якось вкластися і ці гроші кудись, ну, вкласти. Бо якщо вони просто в баблі десь лежать, ну, Це небезпечно. Тому, знову ж таки, на жаль, поки що це чутки, але ходять дуже вперті чутки, знову ж таки, що певні люди від української влади намагаються їздити в деякі банки цікаві, західні. Ладно, не буду поки казати, але для того, щоб пробувати гроші вкладати. І в тому числі, знову ж таки, як, скажімо так, лялякають дуже злі язики. А зараз, скажімо так, Максим Кріпа не, не, не єдиний такий, але він найбільш, так би мовити, помітний, тому що, ну, вибачте, за півтора роки ця людина зробила стільки великих покупок, на які просто неможливо не звернути увагу, дуже таких важливих об'єктів. І відповідно, ну, і особливо, повторюся, цікаво виглядає медіахолдинг, друзі. Нагадаю, що це те саме, що робив Курченко. Нагадаю, що Курченко був гаманцем а, групи, так би мовити, старшого сина Януковича, яка тоді активно намагалася прийти до влади. Пам'ятаєте, да, Арбузов там і вся та вся та шваль. Ну, до речі, я вам скажу, методи дуже схожі, але, знову ж таки, якщо ми згадаємо, звідки родом а, фактично все оточення Володимира Зеленського, я нагадаю, що це, по суті, обслуга партії регіонів другої руки, як саме Єрмак, який був, <laughs> нагадаю, помічником народного депутата Ельбруса Тедеєва з партії регіонів свого часу. А, ну і, і решта там, типа Татарова і Кова, це все люди, які, в принципі, з цієї системи і мислять вони приблизно так само, як їх колишні господарі з партії, повторюся, регіонів. Так от, повторюсь, і щоб всі прекрасно розуміли, злі язики говорять, що дуже активно скупається нерухомість, дуже активно скупаються дуже багато різних активів, ну, але Максим Кріпа є одним з головних представників, через якого нібито можуть йти гроші, нібито, які належать, звичайно, Офісу президента. Вибачте, що я постійно додаю нібито, вперті чутки, бо, ну, ви розумієте, це історію, яку я всюди фактами довести не можу, звичайно. Навіть мої колеги з «Економічної правди», які розслідували Кріпу, вони не змо-, не змогли назвати прізвища, тому що ж ви розумієте, що ніхто публічно під таким не підпишеться. Бо по-хорошому, звичайно, цю людину мало би перевірити державний аудит, перевірити походження коштів, звідки такій прекрасній людині впали сотні мільйонів доларів, причому, що він готовий буквально через кожний місяць-два викуповувати по готелю в центрі Києва, і не тільки це. Е, цікаве питання, правда? Ну от, бачите, але ж йому продали е, ці готелі і фонд держмайна, значить, відповідно, якусь перевірку він пройшов. Питання в тому, яку, і хто, і чи дійсно дуже прискіпливо перевіряли походження тих коштів, якими цей шановний пан у нас оперує. Бо, повторюся, публічно він ніяких коментарів не дає і нічого не розказує, окрім якихось, знаєте, відписок, які я ж кажу, якщо ви візьмете комунікацію Курченка і Кріпи, це буде один в один те саме. Тому, повторюся і підсумую, злі язики кажуть, що за цією людиною стоїть, ви б зрозуміли хто.
А, звичайно, точного підтвердження у нас цього нема, тому ми не можемо це стверджувати на сто відсотків. Кажу, щоб не було якихось бажань позов подати. Але я би дуже прискіпливо слідкував за цією людиною і за її діяльністю, тому що думаю я чомусь, що це не останні покупки, які будуть робитися цією людиною або структурами, які пов'язані з цією людиною. Чому? Ну, тому що я вам просто ще раз нагадаю те, про що говорило видання «Наші гроші» ще в дві тисячі двадцять першому році, що сума, скажімо так, освоєних грошей на великому крадівництві в передвоєнному, ну, в сенсі великого вторгнення, в дві тисячі двадцять першому році сягає понад ста мільярдів гривень. Ну, це серйозні кошти, друзі, погодьтеся. І хтось же їх отримав, правда? І, відповідно, цікаво, де вони. Ну, от, власне, такі цікаві люди, як Максим Кріппа, цілком можливо і є відповіддю на ці питання. Але, знову ж таки, треба продовжувати розслідувати це питання. Це можна вважати це відео зверненнями до НАБУ. От, тому що, на мій погляд, дуже це підозріло виглядає. <clears throat> І е, хотілося б, щоб наші правоохоронні органи перевірили походження цих коштів. Бо, ну, якби, знаєте, дуже цікаво, повторюсь, коли у воюючій країні знаходиться можливість вкласти такі шалені гроші миттєво за такий короткий термін часу. Людині, яка до певного моменту навіть не гуглилася нормально, а далі, як пишуть мої колеги з «Економічної правди», видно прям, як попрацювали спеціалісти по Google Search для того, щоб видавалися правильні речі, як хочеться пану Максиму, а ті, які стосуються, от, наприклад, тієї історії з вулканом, так ні, не видавалося. Ну, але Google пам'ятає все, якщо в ньому, звичайно, вміти правильно ритися. Так що така от історія, друзі. І знову ж таки, от як не хочеться під час таких жорстоких подій, які зараз відбуваються, моменти, коли дійсно всім треба об'єднатися, враховуючи смертельну небезпеку, яка нависла над Україною, і через те, що зараз відбувається на міжнародному рівні навколо нас, і, на, і через ситуацію на фронті. Але розумієте, друзі, ну це настільки нахабно виглядає те, що відбувається. Тобто, давайте об'єднуватись, давайте, значить, не будемо внутрішні тьорки. І в этот момент якийсь чувачок починає скуповувати нерухомість в Києві в масових масштабах, і медіа починає скуповувати. І, повторюся, чутки то це пов'язують з конкретною людиною, розумієте? І ти таки на це дивишся і думаєш, ну що, може про це не розказувати, може не говорити про це. А чому не говорити? Ну це хіба ок? Ну це хіба нормально? Я просто хочу закінчити це відео ще одними дуже впертими чутками. Звичайно, підтверджень у нас, як завжди, нема. Вибачте, будь ласка. Ну, я всі можливі формули говорю. Да? Так от, друзі, ходять дуже вперті чутки, що республіканська партія і оточення Дональда Трампа висувають дуже жорстку вимогу, яку, до речі, Байден не додавив, і дуже шкода, про звільнення Андрія Єрмака. Не знаю, чи це правда, але задайте собі питання, а от якщо правда, наскільки це пов'язано з історією, от, наприклад, цілком можливо, з Максимом Кріппою?
Бо мені здається, що певний зв'язок тут все ж таки є. Але знову ж таки, давайте очікувати висновку правоохоронних органів або навіть рішення судів, бо поки що це тільки чутки. Але мені здається, чутки дуже і дуже цікаві. От з вами і вирішив поділитися цією інформацією, яка, повторюсь, ґрунтується на статті «Економічної правди». Дякую вам дуже за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то не забудьте, будь ласка, поставити свій лайк, підпишіться на Цензор.НЕТ і обов'язково підпишіться на канал Шоу Бісики, де закликаю вас, якщо у вас є можливість, стати нашим спонсором, донатором і підтримувати наш маленький незалежний журналістський колектив. Побачимось, почуємось.